Загибла дівчинка-підліток та зруйновані квартири на п'яти поверхах. Такі наслідки російської атаки по цивільному будинку Києва. Ввечері п'ятниці росіяни вкотре запустили шахеди по містах. Один із них наробив смертельного лиха і в столиці. На місці влучання просто зараз працює моя колега Олена Рибінська. Вона з нами наживо. Олено, то яка ситуація зараз біля будинку?
Аню, нині нікого не пускають усередину у будинок, бо ж за інформацією Центру протидії дезінформації, як нам пан Коваленко повідомив, це, власне, був приліт шахеда, але ми будемо уточнювати, уточнювати, власне, інформацію, чи це рештки були шахеди, чи це прямий приліт. Пожежа спалахнула о дев'ятій вечорі, напередодні, у п'ятницю. Звук був доволі прольоту, нібито шахед летів дуже низько, це говорять і місцеві, і це, власне, чула я на свої вуха, бо мешкаю тут неподалік. Потім стався гучний вибух і запалали, запалали квартири. П'ять поверхів нині охоплено було вогнем. А приліт, кажуть, був у двадцятий поверх, де саме загинула дівчинка-підліток, невідомо. Вона, власне, одна загибла. Загалом шестеро постраждалих. Учора ввечері відразу виводили усіх людей, понад сотню евакуювали. Люди, які тут мешкають, насправді дуже тяжко йдуть на контакт, і це зрозуміло, бо, ймовірно, у них ще, ще стрес тримає, вони не хочуть коментувати, особливо, якщо ще постраждали квартири. А, давайте подивимося, як це вчора було, і, власне, синхрон коментар очевидців.
Ну, взрыв был очень сильный, затряслась квартира. Э, Я сразу выбежала в коридор, э, открыла дверь, там сразу сигнализация запищала. А, то есть, э, ну, я поняла, что где-то пожар. Открыла дверь в- там, где лифты, там уже воняло дымом. Ну, мы быстро схватили кошку, особо ничего не успели взять, даже выбежали без курток, тут нам уже какие-то кофты дали. А, спустились по лестнице, увидели, что пожар. Мы на семнадцатом живем и писали, что в двадцатый этаж прилетело, но пожар э, перекинулся, получается, из семнадцатого по двадцать первый был.
Вже зранку ми побачили оцю чорну діру. Тут досі є запах, стійкий запах після пожежі, крапає вода, бо зрозуміло, бо її гасили надзвичайники протягом двох-трьох годин. Десь, власне, вдалося загасити, і вже лише потім йшов чорний дим. Люди, як я вже казала, неохоче йдуть. Ось, власне, ми змогли поспілкуватися із однією із мешканок, і насправді вона ще вказала на той факт, що на підземний паркінг неохоче пускають у цьому будинку. Чи це є окрема приватна власність паркінг, чи він має відношення до будинку, до об'єднання, можливо, О С Б Б будинку, невідомо, але кажуть, що після липневого а, прильоту балістики в Охматдит їх не пускали на паркінг. Одначе вже цієї ночі, чи вже нині зранку, бо ж тривала тривога ще, ще донедавна, вже почали пускати. І, на жаль, це дуже невтішна інформація, якою діляться, власне, місцеві, це з їх слів. Що вдалося розпитати нам у мешканців цього району, сусідніх будинків. Давайте послухаємо далі.
Коли ми пробігли, ну це скільки хвилин пройшло. Бо так більш-менш було спокійно всі, бо не можна було пройти. Ми стояли в церкві. Із церкви ми дивилися, що там робиться. Тут була поліція, і пожарники, горіло, більш-менш було так спокійно. Ну і ми достояли до якого? До одинадцяти, без п'ятнадцяти.
Ага, як
Бо не можна було, да, вже лісницю цю забрали. От, це все те, що ми знали. А людей всі в шоці, ніхто нічого не говорить, ніхто нічого не знає. Отак ми побували, так побачили цю ніч цю.
Летів, як, як мотоцикл.
Да.
Чули, що потім бах і все, небо світле, як в грозу, в горобину ніч. І все, небо світле і все.
Е, якусь допомогу надавали чи ні, чи тут вистачало всіх служб?
А тут потім навіть пожар, всі були.
Нині вже за інформацією ранковою, Червоний Хрест і управління соцзахисту розгортають оперативний гуманітарний штаб. Про це пише місцева група Лос Соломас. Вони, власне, зазвичай, коли стається лихо, особливо у цьому районі, у Солом'янському районі столиці, організовують такий собі мурашник, допомагають місцевим жителям. Тому, власне, якщо комусь треба допомога чи вашим знайомим, то можна звернутися і до них, і, власне, пошукати інформацію, де буде знаходитися цей гуманітарний штаб. Поки у мене це вся інформація. Аню.
Дякую, Олено, тобі за інформацію. Олена Рибінська була з нами на зв'язку. І почули ми і побачили, власне, про наслідки атаки на столицю. І станом на зараз повідомляють моніторингові канали про те, що ще як мінімум чотири безпілотники кружляють на півночі та півдні Київщини, тому будьте обережні. Через ворожу атаку саме на Київщині поранена дитина. Окупанти атакували Ірпінь, Бориспільський та Обухівський райони області. Внаслідок падіння уламків в Ірпені зайнявся гараж. Вогонь перекинувся на сусідній хостел. Вогнеборці загасили пожежу. Росіяни пошкодили також приватний будинок у Бориспільському районі і потрощили вікна в гуртожитку. І ще одне займання ліквідували на Обухівщині. Двоє дорослих та одна дитина загинули внаслідок удару окупантів по Дніпру. Напередодні ввечері ворог атакував житловий квартал міста. дев'ятнадцятеро цивільних зазнали поранень, серед них чотири дитини. Росіяни пошкодили зо два десятки помешкань у різних районах. Понівечили медичний заклад та тридцять автівок. Одразу після вибуху на місце влучання виїхали екстрені служби. Пошуково-рятувальна операція тривала всю ніч.
Ми сиділи у наших родичів тут, і спочатку було два таких маленьких вибухи, як щось било, а потім вже дуже гучне, у нас маленька дитина, ми почули і зразу прибігли сюди. Машина повністю все розбило, окна повилітали.
Ну, оселя як постраждала? Вік, вікон нема в двох комнатах, в кухні і в комнаті. Вот, повиривала там все. Ну, ладно, я вже не кажу за мікроволновку, там, що вона збила її, вже не підлежить ремонту.
Збройні сили України продовжують успішну демобілізацію кремлівських вояків. З лав ворожого війська списали понад шістсот вісімдесят сім тисяч окупантів. Як повідомляє Генштаб, лише за минулу добу їхні лави зменшились на майже тисячу сімсот загарбників. Сили оборони спопилили дванадцять танків і майже півсотні бойових броньованих машин. Розтрощили зо три десятки артилерійських систем, також мінус дві реактивні системи залпового вогню. Ще перетворили на іржавий металобрухт два засоби протиповітряної оборони. Захисники неба по шматках приземлили п'ятдесят шість російських безпілотників. Також автопарк супротивника не дорахувався майже сотні автомобілів, а також автоцистерн, а ще шість одиниць спеціальної техніки.